Починаючи від першого, закінчуючи п'ятим пунктом, це все є апеляція до третіх сторін. Відповідно, реалізація цих пунктів від них і залежить. І нам тут ну, не доводиться якось навіть на кавовій гущі гадати, бо я, <laughs> чесно кажучи, за кавою не сильно то й пропадаю. Що там буде реалізовувати, в який термін, в яких обсягах. Це залишається вже тепер зоною гри і зоною відповідальності наших західних союзників. І мені взагалі в цьому і вбачається такий підступний умисел всього цього. Тому що в такий спосіб наша державна влада, яка програла, і тут букву Г можна сміло міняти на букву С, абсолютно все, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, просто вже тепер створює сама для себе такі підстави, такі шпаринки, такі можливості спихнути неуспіх на третю сторону. Бо на третю сторону і перекинули всю відповідальність. І це є не те, що лицемірно підступно, це є з точки зору здорової політики, державницької політики, це навіть злочинно. Тому що в такий спосіб буде знайдений якийсь третій винен у компромісних рішеннях, які не зовсім там добре сприймаються суспільством, свідомо введеному от в оману суспільством. За якісь поступки, які неминуче будуть, тому що без територіальних втрат ця війна не закінчиться ніколи і не розглядається таких варіантів взагалі, від слова ніколи. За якісь інші види прогинів, які оце суспільство накручене штучно на завищені, абсолютно ілюзорні ідеалістичні очікування, не сприйме або сприйме як часткову там поразку, капітуляцію чи фіаско, чи неуспіхи. У такий спосіб державна влада, вона якби свідомо ось готується, і це дуже чітко простежується, це сліпий не побачить, як вона готується просто спихнути відповідальність або брання на себе негативного вантажу рішень, бо за позитивні в нас відосики відповідають. Ну от на третіх сторін. І це на, на, насправді найбільш прикро. І мені здається, що це такий махльош, це таке фіглярство, е, така маніпуляція, вона, я більш ніж впевнений, дуже тонко прочитується всіма світовими лідерами. Якби я був кимось із урядовців чи президентів Великої Сімки, то якби я взяв цей папірчик, то я би на ньому замість резюме зверху великим червоним маркером написав би одне слово. Хочуть звалити.
Звалити відповідальність, перекласти її на мене, замість того, щоб самим випродуковувати рішення по війні, шукати ці рішення по війні, переосмислювати свої цілі, приземляти їх на предмет досяжності, реалістичності і практичності і так далі, і так далі. Ось так це виглядає, і це така маніпульованість, коли свідомо високе і недосяжне спихається в зону відповідальності третього, щоб потім цей третій був винен, а, наш, а наші сказали, ну, типу, ми змогли, але не, ну, типу, хотіли, но не змогли. Знаєте, це як в такому анекдоті, вибачте, знаєте, щось до теми нагадалося, знаєте, така стара кляча, якій вже пора там на пенсію, востаннє бере участь у букмекерських забігах і просить букмекера поставити на неї, бо то ж її останній шанс вже, все вже. Ну він поставив, звичайно, вона прийшла остання і сказала, ну не шмогла я, не шмогла, беззубим ротом. Отак і тут. Вони це є стара кляча, яка хоче пізніше сказати, ну ми не змогли, щоб призначити винного в особі третьої сторони. Ось це є така підтекстова маніпулятивність всього того процесу з так званими планами перемоги, які є, ну, особисто для мене очевидними. Вау-ефекту західних лідерів і загалом Заходу на цей план перемоги і не могло бути, тому що це є переповідка уже давно озвучених побажань України. Це є просто-напросто переказ всього того, що і так говорилося. Ну, там плюс якийсь пункт про членство в НАТО, яке дискутувалося off-record, це зараз воно винесено ще й пунктом номер один. Ну, якби це, це фактично ролі не міняє. Захід нічого не почув нового, власне, в частині е, е, планів української влади. Тому що все те, що від них просять, вони і так знають. Для того кожні три місяці засідає Рамштайн. То не треба було презентувати це. Це, це все те саме по списку, що виноситься на Рамштайн. І повірте, ці секретні так звані додатки чи секретні протоколи, які там називають, які суспільство не розкривають, це є рамштайнівська тема. От скільки нам треба, чого, в якій кількості, якої там калібровки, модифікації і так далі. Тому тут цього вау-ефекту і не могло бути, бо, знову ж таки, це є повторення очікувань від Заходу. А вони, по-перше, не є нові, вони, по-друге, не є переосмислені самою країною, і тому всі заголовки західної преси, це і Newsweek, і Washington Post, і New York Times, і бі бі сі, говорять про те, що, умовно кажучи, як вони пишуть, Києву треба протверезіти раз, підігнати бажане під дійсне два, і все ж таки відмовитися від, це, здається, Washington Post дуже так красиво епітетом назвав, від романтичних поглядів на війну.
Я дуже на це звернув увагу. Це дуже красивий прикметник. Він, він дуже виразно окреслює ось наратив, який свідомо сконструювали штучно, без підстав для того, з явним перебільшенням для внутрішнього українського вжитку. Романтичний погляд на війну. Від романтизації смерті, що взагалі на голову не налазить, до романтичних очікувань, отаких ілюзорних, типу розпад Росії, який там фіг знає, коли станеться, там дезінтеграція Росії на п'ятнадцять суб'єктів, і в нашого Буданова висить десь там карта в кабінеті, уявіть собі, роздробленої Росії. Ну, може, ліпше повісити карту розтрощеної України в руїнах. Ну, тобто тут оця романтизація, це дуже вони, західники, дуже це тонко вловили, і я якраз от тим апелюю і тим перекриваю це відсутність вау-ефекту від того, що щось там таке написали, що прям завтра парадигму війни змінить. Оця романтизація їх не те, що не влаштовує, вона їх, ну, скажімо так, уже навіть зараз піддратовує. Тому що війна не може романтизуватися. Рюшечки на трунах – це некрасиво. В гарних заголовках парастаси – це нічого тут немає такого глорифікаційного і, і, і алелуйного, і прославляльного. Тому ця романтизація війни – це, мені здається, єдиний отакий штупор, який стоїть по нашому сприйняттю війни. І тут ми розходимося, бо до війни Захід ставиться як до жахливої, огидної, просто, просто потворної, катастрофічної дійсності, без рюшечок, і без герої не вмирають, і без трьох залпів церемоніальних під час похорон, а як до проблеми, яку треба чим скоріш негайно вирішувати, тому що, ну, в тому романтичного нічого нема, постійні смерті і руйнування. Тому от якщо опція зміниться в цей бік, воно все попуститься в нас, воно все переглянеться, воно все стане якби на свої місця, де виклик стане викликом, де проблема стане предметом її вирішення і так далі, і так далі. Поки спрацьовує ця така романтизація, якась така ілюзорна, така, знаєте, обдекорована от візія війни, її постійне прикрашання, замість того, щоб навпаки побачити всю ту чорноту. Ось доти воно так ще буде якось іти. Я думаю, це вже назріває, принаймні в суспільстві, так це точно.
Курська, в нас це називається операція, в західних медіях часто є така синонімія, як авантура, або якась блискавична, як вони пишуть, контрлогічна дія, або контрінтуїтивна дія. Ну, ось вона, мені здається, багато що перевернула саме в частині чисто теоретичної, тому що практичної, практичного зближення і не було. Але чисто теоретичного, от просто зближення чи можливості говорити між двома непримиренними ворогами, вона, ця Курська операція, мені здається, цю можливість вже закрила. І зараз, оскільки ескалаційну таку от експоненту, як я це називаю, ескалаційний індекс, на який помножена війна, яка, якби з точки, з точки зору Заходу, поступово йшла в пат і тупик, а кожен пат і тупик легше розв'язувати. Вона якби зараз тим індексом пожвавлення, з індексом ще більшої небезпеки, де з'явилася небезпека ядерної, е, ядерного сценарію, і вона є реальна, і я нічого смішного тут не бачу, якщо люди собі сто похіхікують. З'явилася небезпека обнулення енергетичної інфраструктури через передзимові удари. Оця вся пожвавлення, збадьорення, мені здається, зараз унеможливлює якийсь конструктив. Крім того, мені здається, тут якби те, що говорить, зокрема, Інститут вивчення війни і говорять аналітики Пентагону, тут уже сам, сам якби плин війни показує, що е, ну, станом на зараз, е, як вони пишуть, можливостей е, відмотати до дев'яносто першого року кордонів немає навіть теоретичних. До дві тисячі двадцять другого року кордонів відмотати, це взагалі був би не те, що успіх, це був би космічний успіх. Швидше за все, зараз розглядається заморозка по теперішніх е, межах окупації, і це, власне, є ну, така, якби, як вони пишуть, наземна дійсність. Те, що показує супутник, те, що показує просто карта Deep State, ну і те, що є по факту, ну, тобто тут не обманеш. Тому станом на зараз, коли все ж таки Росія виконує по Донбасу свій план окупації потрошки, доходить до вузлових пунктів, таких як Покровськ в першу чергу, воно, ну, все ж таки поки що дуже теоретичними виглядають взагалі якісь поступки з боку ворога, бо він поки що якби мінус Курськ, але він демонструє е, свої, як вони пишуть, успіхи, та це і західна преса теж бачить. Та, тому що за останні два місяці було окуповано в п'ять разів більше, ніж за останні півтора року. Це є чотириста шістдесят вісім, ну ця цифра міняється кожен день, ну там під п'ятсот квадратних Тисяч квадратних кілометрів. Тому поки що, ну, я думаю, фідбеку від Росії не буде. Вона поки що йде по своєму плану. Можливо, ми чогось не знаємо, можливо, будуть ще задіяні якісь певні козирі. Але станом на зараз я дуже низько оцінюю взагалі будь-яку можливість десь там е- відмотати назад. Найпроблемніше для України – це якраз оця моральна складова. Тому що здоровий глузд завжди і все раціональне завжди буде на стороні рішень. Компроміс завжди вважається, ну, принаймні в західній філософії, чеснотою. Ну, тобто це лише в затятих і в таких якихось, знаєте, навіжених, будь-що, що називається компромісом, це завжди є мінус, це завжди якийсь там провал, це якась, ну, знаєте, мало не приниження і так далі. В світовій, і, зокрема, і дипломатичній, і геополітичній доктрині слово «компроміс» іде в числі найбільших чеснот. Воно демонструє гнучкість мислення. Тому для нас все ж таки це питання є більше моральне, ніж раціональне. З точки зору раціонального я готовий припустити або навіть ствердити, що суспільство абсолютно тверезо дивиться на неминучість територіальних втрат по факту. На емоційному рівні вписуються вже тригери. Тригери, які є від, від е, величезної смертності, від аномального каліцтва, від кількості жертв війни. І це, звичайно, ось цим буде забарвлене таке негативне, ну, там, сприйняття, тобто несприйняття будь-яких, як на мене, доволі неминучих компромісів, в тому числі територіальних, навіть в форматі заморозки, де ті території все одно будуть в міжнародному праві визнані як не визнані. Тому тут це е, треба просто чітко розділяти ці питання. Якщо держава піде шляхом емоційного сприйняття, то це фактично не те, що тупик, це, це, це кінець. Якщо включиться раціональне зерно, прагматично тверезе, холоднокровне і навіть цинічне щодо певних очікувань власноруч роздутих, то тут є все ж таки тема для обмірковування. Суспільство, раціональна частина на, на це, в принципі, готова. І, як показує соціологія, майже там тридцять вісім сорок п'ять, це від різних соціологічних служб, от в районі сорок плюс відсотків населення готове розглядати різні варіанти припинення війни уже взамін за хтось, взамін за членство в НАТО, Хтось взамін за членство Є С, хтось взамін просто за настання миру, хоч завтра по цій лінії. Тобто це взамін уже далі йде другими пунктами, але така готовність в районі сорок-сорок плюс відсотків населення є. Вона декларується всіма соціологами, тому тут лише питання ось в остаточному рішенні держави, яка в нашому випадку очолюється, ну, людьми, які є віртуальщиками. Якби це були тверезі діячі державники, в них би спрацьовувала та сама логіка, що спрацьовує і у Байдена, і у Макрона, і в Шольца, і в всіх тих лідерів. Оскільки наша влада є антиполітична, вона є віртуальна, вони є віртуальні по суті. Вони живуть в сценаріях і живуть зі сценаріїв. І на тому собі зуби з'їли. То поки що якби ця опція перемагає. Ну, але мені здається, тут це приземлення, воно все одно буде, воно, воно буде неминучим, бо ну, якби дійсність не питає, чи ти її вдупляєш, чи ні. Вона просто стається, розвивається і вже якби все підтягується під неї. В сучасному світі не буде світових воєн третіх, четвертих, п'ятих. Вони всі будуть гібридні, тому що кожна війна, якщо не локальна, вона вже є світовою або колективною. В нашому випадку це взагалі класичний випадок. Захід не є стороною війни взагалі, але гроші, фінанси, донорство і озброєння західне. Ну, тобто це є типова гібридна ситуація, коли ніби і не світова, але по суті тут воює не національний ресурс, а міжнародний. І цей статус війни, він якби, ну, в гібридному світі, то вже, і, чесно кажучи, мені не цікаво, як це називається там. Третя, п'ята, десята, тут по факту ми дивимося. І, звичайно, тут Захід буде стояти на позиціях, тому що це мудрі люди, які про свою безпеку подбали ще в кінці сорокових років минулого століття, коли було утворено Північно-Атлантичний альянс. І вони, звичайно, будуть робити все, аби унеможливити е, заповзання війни і потрапляння іскор війни на їхній простір. Ось це є правильне завдання з точки зору Заходу. І тут від цього теж треба відштовхуватись, і план перемоги, так званий, він мав би базуватися якраз на гарантіях миру в Європі, а не лише суто в Україні. Цього ми поки що, цю тему ми дуже пафосно висловлюємо, типу ми тут воюємо за Європу. Ну, європейці це просто обурює таке формулювання. Тому що вони платники податків, вони за свою безпеку дбають. Ну, а ви якщо не дбали, якщо смоктали той, розумієте, російський газ тридцять років, розвивали тут русський язик, дружили з ворогом, мали з ним угоду про стратегічне партнерство, ну то, будь ласка, тепер типа розгрібайте, ви ж не є членами ні Є С, ні НАТО. То що Є С і НАТО має вас пакувати. Це є логіка обивателя європейська, і вона, по суті, правильна. Тому цей міжнародний контекст, він в даному випадку взагалі є вирішальний. Я прихильник того, аби в цій війні було третє рішення. Не українське, не російське. Воно і буде таким. Сподобається чи комусь не сподобається. Але щоб мати своє рішення, треба мати свої ресурси. Країна, де сімдесят відсотків бюджету західні вливання, щотижня виставляються списки, що нам подати від боєприпасів до, до, до грошей на пенсії, ну не може качати права. Ну це не, це несправедливо, зрештою. Тому, знаєте, в нашому випадку вся трагедія, напевно, полягає в тому, що, знаєте, порушена оця давня приповідка. Хто замовляє, якби, музику? Ну, той, хто платить, перепрошую. А в нашому випадку як? Нам дають гроші, кажуть грати джаз, а ті рубають мурку. Ну, от в цьому і, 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 і полягає зараз така основна розбіжність. Але я думаю, воно з часом все одно е, прийде до третього рішення, тому що оскільки вирішальним тут вирішальною стороною є Захід, то і рішення за ним буде. Чого не буде? Ми ж не знаємо, що буде, але ми можемо знати і можемо порахувати, чого не буде. От, не буде перемоги котрої зі сторін в повному сенсі того слова. Росія не переможе в цій війні. Всі військові цілі Росії не будуть задоволені. Україна не переможе в цій війні. Всі очікування України не будуть задоволені. Не буде повернення до, до, до дев'яносто першого року, тому що ідея повернення дев'яносто першого року залишається лише дипломатичною, а не військовою. І, виходячи від цього, можемо тепер в межах того, чого не буде, можемо тут просто вже перераховувати, що може бути. Додаємо до того, що не може бути, капітуляції котрої зі сторін. Зокрема, нас цікавить більше ворог. Капітуляції Москви не буде. Це слово взагалі капітуляція, воно є дуже кінематографічне і не політологічне. Тобто в політичній доктрині такого слова капітуляції нема. Це було дуже живописно, красиво все з Гітлером, тому що ну, там був, там була зовсім наша картина. В сучасних гібридних війнах цього не буде. Не буде акту капітуляції, не буде репарацій, не буде визнання провини і так далі, так далі, міжнародне покарання, Нюрнбергу не буде, ну, цього всього не буде. Це кінематографія, це навіть не Голлівуд, це, це є примітивний, дебільний вечірній квартал, який може щось таке малювати. Цього не буде. Відповідно, тут треба просто попуститися і йти вже шляхом практичних чисто візій, практичних сценаріїв. Будуть все одно серединні рішення.
Тобто все одно не буде по максимуму ворога і по максимуму України. Буде щось не до, буде щось посередині. В якому відсотку? Майже перемога, не зовсім перемога. Це оціночні судження, вони в принципі вже і не цікавлять, і не будуть цікавити тих, хто в сирій землі лежить від цієї війни. І, по суті, не сильно буде цікавити покоління, яке ну, теж не хоче все своє майбутнє життя присвятити повітряним тривогам, постійним зльотам міг тридцять один ка, ракетним пострілам і так далі. Тому все одно це серединне рішення буде завжди з дуже добрим пієтетом ось доброго ставлення. Тому що для людей зараз уже така фаза заходить, що при невирішуваності цілей, при недосяжності найвищих цілей, переможними будуть нижчі цілі. І це дуже правильно, і так завжди є. Не можеш взяти, як бубка, шість метрів п'ятнадцять сантиметрів, починай з чотирьох. Візьми і будь чемпіоном чотирьох. І це сприйми за успіх. Це логіка Заходу, це логіка взагалі здорового глузду. І по цій логіці, в принципі, мені здається, війна й піде. Буде занижена планка до реальної, вона буде досягнута через певне рішення, яке буде все одно в собі містити настання сталого миру в Україні. Всі перегорнуться як страшну сторінку і навчаться жити далі в таких ось напівпідвішених, можливо, напівзаморожених, але хоча б якихось устабільнених умовах. Оце плюс-мінус такий вектор мені так вимальовується. Я бачу, що воно все якби піде тим шляхом. Ну, але знову ж, знову ж таки, є такий містер форс-мажор, який завжди може вклинитися в будь-яку війну, і наші розсудження можуть бути неактуальними, наприклад, у випадку ядерного тактичного удару, і що, і до побачення. Або ще якихось там форс-мажорів, проривів фронту там, чи щось неймовірного, ну і так далі. Тому форс-мажор завжди тримаємо, а я описав оцей такий плюс-мінус, якийсь логічно-прогностичний вектор, яким швидше за все, на те виглядає, війна може піти.